Забруднена вода скидається до річки вже четверту добу, і, за словами представників з Державної екологічної інспекції, цей скид призвів.
На сьогоднішній день ми маємо вкрай негативну екологічну ситуацію, тому що ми бачимо, що вода має неприроднє забарвлення, розчинний кисень у воді становить
Станом на сьогодні, 10 серпня, 1,2 мг на літр.
при нормі не менше 4. Внаслідок цього ми бачимо загибель водних біоресурсів.
І це буде на протязі там декількох тижнів, будуть екологи рахувати збитки, які спричинили ці аварії. Результатів ще немає, бо витоки ще є, і станція не працює в нормальному режимі. І тут сьогодні тут працювала вже комісія, яка розслідує, що спричинило саме цю аварію, зупинку головної каналізаційної станції. Це зараз головне ліквідувати в першу чергу цю аварію і наслідки, і вже друге – робота по екологічним напрямкам.
Найбільша проблематика в нас зараз спостерігається біля дамби, яка знаходиться біля паперової фабрики. Ми зараз інсталюємо аераційну систему в це місце і будемо через компресор запускати кисень для того, щоб наситити воду киснем в тій самій точці.
Разом з цим четверту добу працівники водоканалу працюють над тим, щоб відновити роботу станції.
Ми демонтували двигуни насосів, які ще підлягали висушенню до повернення їх на місце до самої гідравлічної частини. Ми відвезли у спеціальні сушарки, де ми могли осушити. Перший ми забрали вчора і змонтували його на насосний агрегат номер 3. Але, на жаль, він не був висушений до кінця, тому, попрацювавши десь приблизно 15 хвилин, в нього сталося коротке замикання, він вийшов з ладу. Наразі ми чекаємо другий насосний агрегат, який був в спеціальній вже сушарці для насосів. І там він пройшов повний цикл осушення. Ми сьогодні його будемо інсталювати в другій половині дня і вводити в експлуатацію. Я сподіваюся, що десь ближче, мабуть, до ночі ми зможемо запустити насосний агрегат номер 1.
Можливо, ми прохання до житомирян набрати води, можливо, ми будемо відключати на деякий час місто в зв'язку з проведенням цих робот. Ще це не гарантовано, але для того, щоб підстрахуватися, все ж треба набрати води сьогодні.
Антоніна Тугас, Олександр Данілюк. Новини на Суспільному.